Всім Божих благословень. Хочу поділитися неймовірним откровенням, торкнулося те, що мене, коли буде відбуватися Господній суд, коли Господь Ісус буде судити усі народи, Він відділить дух і душу, тобто душевних і духовних людей, як каже Біблія Матвія двадцять п'ять, тридцять три, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. І о, праворуч ті овці, ці духовні люди, а ліворуч козли, то ті душевні, які поступали по душевці. А я так чувствую, я так буду служити Богу, а мені достатньо напряму з Богом, а мені достатньо вірити в душі, а мені достатньо до Бога раз в тиждень сходити, а Богові потрібно ритуали якісь там поробити, свічки, там якісь яблучка посвятити. Тобто перекручують Івана, тому проблема в тому, що люди не слухають Божих помазаників, бо в Старому Завіті Бог сам вибирав Божих людей, сам їх помазував, і вони служили народам. І в Новому Завіті тепер Господь дав нам Ісуса Христа і апостолів, які ми маємо йти за вченням Ісуса Христа і за вченням апостолів. Якщо ми не йдемо за вченням Ісуса Христа і вченням апостолів, то ми вибираємо служити по душевці, служити е, по-плотськи. А ми не можемо Богу угодити по-плотськи, ми маємо Богу служити по духу, тому що Господь є дух, і ми маємо бути духовними. Духовними ми можемо стати в біблійській, апостольській церкві, які люди справді мають результат, які строять церкви, які народжують духовних дітей, спасені люди, змінене їхнє життя. Нам зараз треба таких шукати Божих людей, які Божі, помазані самим Богом, а не ті, які самі себе поставили служити Богові, а Бог їх вибрав. Тому що Бог сам вибирає Божих людей, які нам показують спасіння. І тому по душевці, по духовному ми стаємо тими козлами ліворуч. І нам сьогодні треба оприділитися, кожний проаналізувати себе, протестувати, на якій я стороні стою, праворуч духовна чи ліворуч душевна. Душевна, вона призводить людини до погибелі. І ми бачимо історію багача і Лазара. Він відвергав Божих помазаників, він відвергав Слово Боже. І коли він попав в ад, він тепер питається про своїх братів, як їх спасти. Але сказано, чітко Авраам сказав, слухати Мойсеї і пророків. Мойсеї – це апостоли, це слово і Божі помазаники, які дають нам справді спасіння, які нас ведуть до реальності і кажуть, що це є гріх. Вони